Робимо біля станка пассе-ретіре. І потім беремо ногу рукою і вирабатуємо свій шаг. Ісходне положення, п'ята позиція, голова в сторону. І 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 7 назад, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 7 по нозі, 8. 1, 2, 3, 4. Взяли п'яточку, підняли вперед. Стоїмо, стоїмо. Потім виводимо ногу в сторону, тримаємо, стоїмо. Потім рука в третю, фіксуємо, відкрили, закрили.